Історію пишуть переможці, але іноді переможцем стає самозванець. Претендент без прав, без роду, без майбутнього, лише з амбіціями. І саме ці амбіції змінюють хід історії. Ви дивитесь цикл «Самозванці на престолі», правдиві історії тих, кого не мало бути при владі. І сьогодні ми поговоримо про російського царя, якого на трон посадили українці. 1603 рік. Містечко Самбір біля Львова. Таємничий мандрівник на смертному одрі раптом зізнається. Він – врятований царевич Дмитро, син Івана Грозного. Але смерть не забирає хлопця. Навпаки, він одужує, а тим часом чутки стрімко ширяться краєм. Навколо новоявленого царевича починає гуртуватися дрібна шляхта, єзуїти та амбітні українські магнати. Дмитро відкрито заявляє, він прагне повернути батьківський престол, відібрати його у нелегітимного Бориса Годунова і щедро винагородить тих, хто допоможе йому в цій справі. План походу на Москву формується саме на українських землях, у руських воєводствах Речі Посполитої. Тут ведуться переговори, збираються союзники та формується армія. Невдовзі до справи долучаються запорізькі козаки, складаючи значну частину майбутнього війська. Вся ініціатива – витвір українських та частково польських магнатів. В 1604 році загін чисельністю близько 3000 рушає на схід. Напасти з такою силою на цілу державу – це досить зухвало, проте Дмитро мав підстави для впевненості. Подивімось, що тоді коїлось у Росії. Для цього нам треба повернутися дещо назад в часі, 1598 рік. Саме в цього року помирає цар Федір Іванович. Його фаворит Борис Годунов стає новим царем. Борис – кмітлива людина та вмілий політик, проте йому не щастить. Сама смерть Федора підриває його позиції, оскільки права на трон у нього досить слабкі. Ми можемо лише здогадуватись, які складні політичні інтриги сплів Борис, щоб у результаті бути обраним царем на Земському соборі. А вже через 2 роки нове лихо. В 1600 році вибухає вулкан Уайнапутіна в Перу. Земля вже перебуває в періоді малого льодовикового періоду, а виверження лише поглиблює кризу. Попіл у верхніх шарах атмосфери ще більше посилює похолодання, зими стають довшими, врожаї гинуть.
1601, 2 та 3 рока стають катастрофічними. У Росії голод, епідемії, бунти, помирає кожен десятий. Люди кажуть, це кара Божа, бо на троні узурпатор. І саме в цей час Дмитро перетинає кордон та розсилає по Росії послання. Іде законний цар, скоро настане відновлення справедливості та порядок. Проте все не так просто. Не можна сказати, що його шлях був без перешкод. 21 січня 1605 року Дмитро зазнає поразки під Добриничами. Його військо розбігається. Зі жменькою вірних він відступає до Путивля. Збирає там нові сили, запускає активну пропаганду, розсилає листи та обіцянки. Навесні 1605 року Дмитрові щастить. Помирає Борис Годунов. Невдовзі бояри вбивають його сина Федора Борисовича, котрий став царем після батька. Вже у червні Дмитро входить у Москву як тріумфатор. Зі сторони весь похід Дмитра виглядає як блискуча шахова партія, але щойно він став царем, щось змінилося. Спершу Дмитро змінює традиційний обряд вінчання на царство, і це вже дає привід сумніватися в його легітимності. Далі починається залицяння до поляків. У Москву прибуває польська шляхта, яка поводиться зухвало. Народ та бояри обурені. Василь Шуйський організовує змову, котра доволі швидко розкривається, та цар милує опального князя Шуйського. Цар вважає це признаком великодушності, бояри сприймають як слабкість. У травні 1606 року, напередодні вінчання Дмитра з польською панною Марією Мнішек, бояри запускають чутку, ніби поляки вбили царя. У місті починається бунт. Народ вбиває всіх чужинців. Тим часом змовники на чолі із Шуйським, котрого цар нещодавно помилував, вбивають самого Дмитра. Так завершується історія людини, котра могла змінити Росію. Це були факти, а тепер переходимо до версій. Справжній царевич Дмитро, швидше за все, помер в дитинстві. Лжедмитрій, ймовірно, це чернець Григорій Отреп'єв. Є навіть версія, що він був проектом Романових, тих самих, що згодом самі прийдуть до влади. І тут ми можемо лише гадати, чому є такий контраст між діями Дмитра до Москви та після того, як він отримав владу. Може бути так, що до Москви Дмитро діяв самостійно, а в столиці потрапив під чийсь контроль. Або навпаки, його вів хтось інший, в нього був якийсь таємний радник. А з приходом до влади цей радник покинув Дмитра, і новий цар залишився наодинці.
Правду ми, можливо, не дізнаємось ніколи. Проте, після загибелі царя Дмитра, так званого Лжедмитрія І, починається кровава громадянська війна, смутні часи. Росія на роки зануриться у хаос, втратить десятиліття розвитку і стане ізольованою периферійною державою. Це був перший випуск циклу «Самозванці на престолі». Підпишіться, щоб не пропустити наступні історії.